Поєднання культури та доброчинної мети. В Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк стартували благодійні концерти під назвою «Прикарпатське Різдво для З С У». Тішитимуть глядачів насиченою програмою мистецькі колективи і виконавці з Прикарпаття.
Вони собрали собі на раду, дай Боже, дай Боже войску здоров'я й сили у бою.
Сьогодні виступають гурт «Будьмо» Івано-Франківської філармонії, камерний хор «Воскресіння», Національний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія», Наталія Онищук та гурт «Бревіс» і дует «Борухи».
Благодійні концерти ініційовані очільницею Прикарпаття Світланою Онищук. Кожен придбаний квиток – це донат для підсилення захисників із різних військових формувань.
Я закликаю всіх долучатися до цієї такої благородної ідеї, підтримати Збройні Сили України і почути неймовірний спів українських пісень, українських колядок у виконанні найталановитіших прикарпатських співаків, завітати на ці концерти і своїм донатом, купуючи квиток, підтримати Збройні Сили України. Всім дякую, хто долучається до цих заходів.
Загалом відбудеться шість концертів донатів для підсилення З С У. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».